Коли дитина наша ще самостійно не сидить, ви її садите в стільчик для годування, тобто ви можете її посадити тільки на час годування, але будьте готові, якщо дитина самостійно не сидить, то вона не готова к вертикалізації. Її тіло ще так не укріплено, і вона рівно у вас не буде сидіти. І те, що спеціалісти по прикорму кажуть, що треба зберігати дев'яносто, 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 щоб це було а, правильно, то виходить, що як би ви не старались, та дитина, яка самостійно не сидить, в неї ці дев'яносто кутів зберігатися не будуть. Вона все одно буде завалюватися кудись в одну любиму сторону. Якщо є асиметрія, так завал буде сто процентів. Тому що вам тут бажано робити? По-перше, можна спробувати на час прикорму, якщо ви це не повну тарілочку, да, даєте дитинці, а буквально пару ложечок, можна спробувати вводити прикорм на руках.